Правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини Людмила Денісова. Пані Людмило, вітаємо, слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку!
Будемо сьогодні з вами говорити про допомогу, про таку одноразову грошову допомогу родинам цивільних, тих, хто загинув, захищаючи Україну. Ми пам'ятаємо, що особливо на початку повномасштабного вторгнення таке було в багатьох містах, таке було і в Києві, таке було дуже масово на Херсонщині. Люди просто виходили, часто не маючи нічого, і так намагалися протистояти російській армії, яка їхала на техніці, на танках, озброєна. І от нарешті майже 4 роки від початку повномасштабного вторгнення вирішили, що такі люди теж заслуговують на те, аби їхні родини отримали такі виплати, таку винагороду за те, що їхні родичі віддали своє життя. Як це працює, розкажіть, будь ласка.
Дійсно, 2 травня цього року вступив в дію закон, який передбачає, що ці родини, от таких от цивільних загиблих, яких ви зараз перелічили, які дійсно захищали батьківщину, території, містечка, свої села, вони мають право на таку ж одноразову грошову допомогу 15 мільйонів гривень, як і за загибель військового. Раніше виплачувалася допомога, але вона була значно менша. Дуже складно було довести, що родина має на таку допомогу. І зараз цим законом передбачено, що родина отримала ту невеличку допомогу, то різницю до 15 мільйонів вона може отримати. Тільки через 3 місяці, це саме 30 липня, уряд прийняв порядок, як виплачувати ці 15 мільйонів. І було визначено, що родини можуть отримати таку допомогу за загибель цивільного, якщо він загинув з 24 лютого 2022 року по 25 березня 2022 року, незалежно від території. А з 26 березня 2022 року тільки в тому випадку, коли ця людина загинула на території, де ведуться бойові дії, які визначені головнокомандуючим, що дійсно це території бойових дій. Було визначено, що виплачуватися вона буде так же саме, як і допомога за загиблого військового. Ми пам'ятаємо 3 мільйона і потім 40 місяців рівними частками по цих долях, які розподілені між членами родини загиблого. Але 1 вересня цього року Міноборони змінив порядок виплати за загибель військовослужбовця. І відтепер спочатку платять 3 мільйона, а потім замість 40 місяців 80 місяців по 150 тисяч на місяць розподіляють між тими, хто має право. Міноборони, приймаючи таке рішення, процитую, пояснює, що це забезпечує довгострокову фінансову підтримку родини. Я ні трошки не зрозуміла, про що йдеться мова, але хотіла вам таке нагадати. Тобто, якщо військовий загинув з 1 вересня, то за новим порядком. Якщо дата загибелі до 1 вересня, за старою схемою. Ну і нарешті 22 жовтня уряд визначився і змінив порядок виплати родинам членам сім'ї загиблих цивільних і відмінив, взагалі скасував норми щодо конкретних етапів та розміру грошових виплат по цих етапах. Що це означає? Що з 24 жовтня як етапність, так і суму цього етапу грошових виплат буде тепер визначати по цим особам Мінветеранів за погодженням з Мінфіном, з Мінекономіки. Що це означає? Що тепер, враховуючи всі суми, які вже отримала родина, призупиняється той порядок, який діяв, тобто 40 місяців рівними частками, якщо 3 мільйона вже отримали, а тепер Мінветеранів буде визначати по кожній такій особі, яка має право і вже отримає такі виплати, і етапність, і суми, в які кожний етап вона буде отримувати. Ви знаєте, ну, поки ми не розуміємо, я, чесно кажучи, не розумію, які принципи будуть закладені в те, що Мінветеранів яким чином буде визначатися по кожній родині, або, може, по містах, як це буде, що етапність і суми. Мені все це нагадує, знаєте, ручне управління бюджетом. Оце я можу тільки так це прокоментувати, на жаль.
Пані Людмило, вже майже 4 роки минуло, навіть там, якщо від деяких подій 3,5 чи трошки більше 3, навіть деякі родичі людей, які обороняли країну, теж могли вже відійти, загинути, померти.
От є якась специфіка, так, щоб розуміти, хто може звертатися, які документи потрібно. Якщо вже близький родич, який міг би претендувати на такі виплати, не може цього зробити, то яка тоді процедура? Тобто от про такі нюанси розкажіть, бо людям це цікаво і важливо знати. І зараз точно вас після етеру засиплять запитаннями ще за номером гарячої лінії. Я нагадаю нашим глядачам, що можна телефонувати, можна дізнаватися. Ось на екрані номер гарячої лінії. Запишіть собі, це є Український центр захисту прав людини.
Дійсно, ви праві. До нас звертаються люди з різними питаннями щодо ОГД. Ну, наприклад, нещодавно зателефонувала родина, матір загиблого, і каже, що от ми вже отримуємо цю виплату за загиблого цивільного сина. І з'явився його батько, який не виховував, який нічого не додавав до розвитку цієї дитини, але тепер, ну, претендує на частину цієї виплати. Це може бути. Якщо і буде встановлено законом, що він має право, а скоріш за все буде встановлено законом, що він, якщо він не був позбавлений батьківського піклування, то з сторони отця або батьківських прав, то дійсно буде призначена така виплата. І що в цьому випадку робити? Якщо буде ще не вся в повному обсязі виплачена, то тут можна два варіанти: або за згодою сторін, що поділяться, або суд, якщо вся виплачена. Якщо не вся виплачена, то що стосується осіб загиблих цивільних, то Мінветеранів знову ж розподілить ту частину, яка не виплачена, вже враховуючи частину, яка належить тому батькові, і вже будуть платити батькові. Є дійсно, от ви наводили приклад, що деякі вже, може, і померли самі і не отримують цю виплату. Тобто, якщо, наприклад, хтось помер з членів сім'ї загиблого цивільного, яким була призначена виплата, він не повністю отримав, то вона розподіляється між тими, кому вона ще була призначена членом сім'ї. Знову ж це по цивільних робить Мінветеранів. Якщо немає таких членів, то та виплата переходить, додається до спадщини.
Які документи? Ну, документи, безумовно, перш за все, це які для оформлення цієї виплати, особливо які загинули цивільні, ну, дуже складно іноді довести, що дійсно людина приймала участь в цих бойових діях безпосередньо на цих територіях, де ведуться бойові дії. Але, перш за все, це командир тої частини, з якою разом воював ця цивільна особа. Оце перший документ. І потім, безумовно, це документ щодо сповіщення про смерть, свідоцтво про смерть. Оці документи, які є і підтверджують необхідність доказу, що людина дійсно загинула і родина має право на такі виплати.
Ну, це теж, очевидно, буде непростий шлях, бо на початку не завжди був командир, не завжди знали, кого слухати. Ну, але сподіваємося, що кожна родина, яка втратила сина чи доньку, отримає належну компенсацію. Правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини Lyudmila Denisova була з нами на зв'язку.